Попри ранковий дощ, четвертого червня розпочинає купальний сезон разом із подругами полтавка Кіра Постольник.
Вода поначалу була холодна, а потім вже стала тепліша. Я вражена тому, що людей зовсім немає. Я думала, ми приїдемо і буде дуже багато людей, не буде де місця нам покласти покривало.
Водичка супер. Ми думали, що буде набагато холодніше.
До купального сезону впродовж місяця очищували дно акваторії Ворскли від сміття, говорить начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук.
Це було автомобільні скати, дуже багато було гілля і дуже багато було пляшок. На сьогоднішній день всі у нас одинадцять місць масового відпочинку і пляжів, вони всі готові до купального сезону, купатися на матрасах, на човнах в зв'язку з військовим станом заборонено взагалі.
Як повідомив лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий, минулого тижня в місцях масового відпочинку провели відбір проб води на рівень лактозопозитивної кишкової палички. Зокрема, людей попереджають про перевищення.
Подільський район, вулиця Низова, показник дев'ять тисяч триста. Нормативний показник Л К П становить до п'яти тисяч.
Водолази закликають відпочивальників дотримуватися правил безпеки на воді.
Якщо не вмієте плавати, краще там, де глибоко, не пірнати і не туди не запливати. І якомога менше вживали алкогольних напоїв, щоб батьки уважно слідкували за своїми дітьми.
Коли людина тоне, це часто відбувається без явних ознак, таких як крик про допомогу, каже матрос-рятівник Ольга Савчук.
Кисті над водою. Ми вже не бачимо обличчя, ми вже не бачимо голову, ми вже бачимо тільки довільні, мимовільні і дуже мляві рухи над водою. Вона повинна перевернутися на спину, тоді людина має змогу вільно дихати і може надавати сигнали. Це руками. Вона може підіймати руки і махати. І якщо вона на спині, вона може кричати «Допоможіть», це сигнали, на які ми реагуємо.
Купальний сезон триватиме до п'ятнадцятого вересня, повідомив начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук. За даними Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області, минулого року на воді загинуло п'ятдесят три людини. Серед них шестеро дітей. Вдалося врятувати вісьмох людей, а від початку цього року шістнадцять загиблих, двоє з яких діти. Шестеро людей врятовані, з них двоє дітей.